120. Саме стільки років церкві Святої Покрови, що в мікрорайоні Княгинин. За весь цей час ремонт в Божому храмі роблять вперше. Розпочали його ще у 2004 році. Результат – на видноті. Новенька покрівля, утеплена підлога, нові плитка, вікна та двері. А ще на стінах церкви більше немає плісняви.
Одна проблема у нас є, то що фундаменти, кріплення фундаментів, вони з вапняків, і вапняк руйнується, а річка недалеко, і підводні води є, і вони свою справу роблять. Тому у 2008 році був зроблено інститутом проект реконструкції, проектна документація, де вони склали кошторис, сказали, треба обов'язково робити кріплення фундаментів, де кошторис становив майже 300 тисяч.
Такі кошти для церкви, яка є пам'яткою архітектури, непосильні. Відтак частину пожертвував Олександр Шевченко, депутат облради і претендент на парламентський мандат.
Не підсилюючи фундаменти, ми б могли б втратити цей пам'ятник архітектури і історії релігії. І не тільки історії релігії, а тут просто люди 100 років поспіль молились. І тому, відповідно, я переконаний, що будь-яка церква, храм, він має право на життя, і громада, та, яка звикла тут молитись, вона має право ходити в свій храм, той, який є намолений, той, який, знаєте, пронизаний, скажімо, духом віри і духом християнства.
Пожертви від Олександра Шевченка на відновлення, ремонт чи будівництво отримали майже десятки культових споруд Івано-Франківська та області.